Ілля, сьогодні твій гол вивів Скалу у півфінал змагань. Що ти можеш сказати, як складалася гра і як тобі вдалося провести цей вирішальний гол?
Ну, гра була важка, але ми перебороли себе і е, все ж таки з стандарту забили гол. Е, Наша задача була вийти в півфінал любою ціною. М.
Е, Як тобі здається, чи вплинула ця поразка Динамо в позитив, позитивний бік? Адже після цього команда Скала навпаки з кожним матчем додає і просто здобуває дві перемоги поспіль. Чи допомогла ця поразка від Динамо в подальших матчах?
Ну, звісно, що допомогла. Ми е, зібралися і, е, ну, і виграли цю гру. І нам любою ціною потрібно було вигравати, тому що це ми, з- ми самі захотіли, ми поставили собі ціль вийти в півфінал, в фінал і здобути перемогу.
А в півфіналі з ким би хотілося зіграти? З У Ф К Карпати чи з Шахтарем? Адже там тільки хтось з цих двох суперників може бути суперником Скали.
М, Нам все одно, яка команда, все рівно.
Кого перемога?
Ми на все готові для, заради перемоги.